Галасливе місто і один із найтихіших районів Коростеня розділяє місток. За ним вже зовсім інша атмосфера, природа і ритм життя. Бровар представляє собою затишний приватний сектор, розташований вздовж правого берега Ужа. першого травня, Зарічна, Іскоростенська, Володимира Сосюри, Князя Мала. Такі назви носять вулиці та провулки Бровара, які у радянські часи у місцевій пресі називали Бровари. Три магазини, один ганделик. Ось практично і всі блага цивілізації на Броварі. Є тут довоєнне кладовище, люди тримають домашнє господарство. Як у селі, і на перший погляд це місце – сонне царство. Та насправді життя тут вирує.
Здесь хорошая природка, хорошее место для купания.
Ну, тут самая чистая вода по сравнению везде, да?
Пригаємо. Пригаємо з трампліна. Або гуляємо в кічо.
Розкажи, тобі взагалі подобається цей мікрорайон? Ти радий, що ти тут живеш?
Да.
Які плюси?
Ну, природа, недалеко від річки.
А мінуси є?
Ні.
Втім, більш старші броварчани деякі мінуси у проживанні в даному мікрорайоні все ж бачать. Один з найбільших – відсутність елементарного – аптеки. Тоді як в центрі ліки можна купити практично за кожним рогом.
Ми предлагали отам, як ми кажемо, гантелик є, отам, щоб аптеку зробили. Мікрорайон вулиць багато дуже, а аптеку це, наприклад, так як я пенсіонер, їду вісім гривень втрачу.
Останні роки тут з'явились автобусні зупинки, яких раніше не було. Транспорт ходить з періодичністю в півгодини, з кінцевої до центру – десять хвилин. Тому Бровар аж ніяк не назвеш околицею. Одне з найбільш невизначних місць мікрорайону Бровар – ось це сміттєзвалище. На його місці люди хотіли б бачити дитячий майданчик, втім його ніхто не будує.
Какие площадки? Вы что? Откуда?
Втім, трохи далі, ближче до річки, зону для дітей все ж таки зробили. Це заслуга місцевого депутата. Участь у встановленні гойдалок брали мешканці прилеглих будинків. Загалом варто відмітити, що серед броварчан є ентузіасти і справжні патріоти свого мікрорайону, які мріють його зробити кращим.
Це тако прямо і донизу, там у нас стоїть криничка жива. Угу. І це ми таке, от такий проєкт хотіли, щоб, ну, облагородити. Тим більше батюшка Гавриїл е, все время святить воду тут, а возле цього.
Угу.
Дві каточки, ну і там оце поромнять. А це вже, я казала, мій брат каже, ми, ми своїми силами би оце все зробили.
Ось такі мрії у броварчан, які вони сподіваються втілити у життя за допомогою можновладців, які, можливо, відгукнуться після цього сюжету. А ще мешканці району мають ряд банальних, але справедливих побажань.
Ну, що не вистачає? Дороги це точно не вистачає.
Тротуара нема, вон, вирізати треба акації.
Мусор просто часто забивается и редко машина приезжает вывозит. То есть вывозят раз в неделю, хотя бы чаще просто вывозить.
Контейнери,
В контейнеры, да, он даже сейчас он там он должен быть полный.
Ось позрізати оці дерева у кладбищі, щоб отако, тому що воно на хату. Я зверталася ось по поводу цього дерева теж. Ніхто навіть і пальцем, всі одна та сама відповідь, і ніхто навіть мені не помог зрізати це дерево, щоб не впало.
Мусора надо снять, пожалуйста, потому что тут мусорят, люди не убирают, это очень плохо.
Які плюси взагалі від того, щоб жити на Броварі? Вам подобається?
Да. Ну, які плюси? Річка рядом, природа.
Ви б хотіли жити в такому мікрорайоні?
Так. Тихо, спокійно.
Легко подружитися зі всіма.
Да.
Но опасный район. Тут девочки на молоке. Третья школа хорошая.
Да, подобається. Речка рядом.
В цьому мені райончику, райончику дуже подобається, тому що тут близько річка, два магазини. Ну, тут все є.
Незважаючи на деякі мінуси, Бровар можна вважати скоріш привабливим для життя, ніж навпаки, особливо влітку. Сюди найчастіше коростенці тікають на відпочинок. Природа зробила все, аби це місце було рекреаційно привабливим. Все інше в руках самих людей.